Хочу тобі дати одну працюючу техніку. Вона проста у виконанні, але її зазвичай не сприймають, тому що вона занадто сильно на слуху і вона дуже сильно тригериться. Дивіться. Техніка називається «Я гідний, я гідна, я маю все, я можу все». Наш світ вже для всіх не секрет, я думаю, несправжній, матриця, якщо брати з езотерики, якщо брати з фізики, це набір атомів, молекул і хвиль, які коливаються з різною швидкістю. І нам з самого дитинства внушають, що це все не для нас. Хороше життя не для нас, речі не для нас, гроші заробляються важко, нам все внушають. Все просто нам закладають з дитинства ці програми, що це не для нас, що ти якийсь не такий. Я тобі поясню в кінці, для чого ці окуляри, також частина цього відео. Це не для нас, ми не такі, ми не сякі, це для якихось вибраних. І нам так закладають в голову. Я тобі скажу так, що це для тебе, це для тебе, це для мене, тобі доступно все. Хто тебе обмежує, це ти. І ця практика, візьми листочок, ручку і напиши усе, чого ти хочеш. В найменших деталях. Напиши це. Куди поїхати, що мати, ким бути, ким стати. Нам постійно кажуть, що я – це остання буква в алфавіті. А насправді я – це все, що в тебе є. Більше в тебе немає нічого, в тебе є ти. Опиши від чистого серця то, що ти мрієш, не то, що тобі можна, не то, що це більш-менш реально, от в мене от така зарплата, от таке життя, я оце знаю. Ні. Опиши дійсно те, про що ти мрієш, в найменших деталях. Спочатку по пунктах, а потім розпиши. А потім напиши те, чого ти боїшся. Да, в мене немає знань, немає вмінь, немає навичок, я не гідний, я якийсь не такий. Опиши також в деталях. І потім, під першим, під тим, що ти мрієш, напиши «Я гідний, я можу», чи «Я гідна, я можу, я це маю зараз». А під тим, що тебе обмежує, напиши «Відпускаю». Це проста практика, але вона на твою підсвідомість буде діяти як переключатель, перемикач, в якому ти будеш собі давати дозвіл своїй психіці на те, що ух ти, ух ти, ух ти, це круто, це класно. Тому що коли ти дивишся зі сторони, важливість знімається. Важливість знімається і залишаються просто слова. Слова на листку розписані.
Не обмежуй себе. Не обмежуй себе, тому що світ грошей вистачить на всіх. Нам кажуть, що гроші для когось іншого. Грошей вистачить, машин вистачить, країн вистачить, їжі вистачить, телефонів вистачить, всього вистачить. І тепер друга частина. На протязі всього дня, коли ви це написали, ви маєте жити із ситуацією, що мені всього достатньо, мені всього достатньо, у мене все є. Коли ти скажеш, що ти розказуєш, у мене цього всього немає, у мене є багато одягу, у мене є багато цукру, там скільки цих крупинок. Помічай деталі, помічай деталі. І окуляри, да? Мені говорили постійно про те, що чогось не можна, чогось не так, чогось не сяк, ти не такий, ти не сякий, в тебе то не вийде, ти то не можеш. Чому ти не маєш цього робити? А я просто хочу зробити. У мене просто є, я просто гідний носити ці окуляри в 7:30 ранку, в 7:40 ранку. Я це можу зробити, я це зроблю. Плювати, що тобі скажуть інші. І так само у вас. Ті обмеження, які вас стримують. Це може бути будь-що. Люба фігня. Робіть це, почніть це робити. Але робіть, коли ви напишете, сприймайте це з режиму, скажімо так, ізобілія, достатку. І дивіться на найменші дрібниці, найменші дрібниці. Одяг, їжа, дрова, да? Ви бачите багато різних хороших машин, всього в достатку. У нас все є, ми все отримаємо, ми все можемо. Це проста техніка, проста практика. Спробуй це зробити і побачиш, як все почне змінюватися. З тобою був BOGDAN. Ссылка на мій клуб в описі. Розношу в пух і прах лінь і прокрастинацію, даю хороші звички, дисципліну і мотивацію. Побачимось у нових відео.